Моє шанування всім непереможеним і нескореним. На дворі кінець осені, а це означає, що я знову запізнююсь з посадкою тюльпанів, бо їх потрібно було ще посадити всередині осені. Тому зібралася з думками і пішла перекопувати ділянку. Листя я не згрібала, воно буде хорошою підживою для квітів. Земля важка і сира, тато порадив взяти вила, ними значно легше копати землю. Набираю перегній, щоб удобрити ґрунт перед посадкою. Гарненько удобрюю, бо квіти ростимуть на одному місці 3-4 роки. Руденький передає вам вітання, він дуже вдячний за ваші компліменти. Розриваю кругленьку ямку, хочу посадити квіти букетним методом. По центру ямки висаджую найбільші цибулинки. Я їх не сортую по кольору, тому що вони всі червоні. Давно хотіла придбати жовті, але в мене не було то настрою, то часу, то натхнення, тому будуть тільки червоні класичні. По краю ямки висаджую дрібніші цибулини. Мені їх було шкода викидати, я знаю, що на наступний рік з них квітів не буде, але хоч буде листячко. Навесні зелені багато не буває, а через рік це будуть повноцінні тюльпани з квітами.
Цибулинки я нічим не обробляю, бо цей сорт непримхливий. Я ні в якому разі нікого не навчаю, як робити правильно, бо я роблю так, як хочу я, а не так, як потрібно. Цікаво, як часто ви пересаджуєте свої тюльпани? Бо я десь раз в 4 роки. От і поламалася садова лопатка. Я не знаю, для кого вони її робили і що нею треба було робити. Вату гребти чи що, якщо вона не може навіть перекопану землю розгрібати. А це прийшла Чуня. Зараз вона вам покажеться в кадрі. Прошу її не критикувати, бо вона зараз знаходиться на лікуванні від підшкірного кліща. Під час хвороби вона втратила всю шерсть і мала багато мокрих ран на тілі. Рани ми вилікували, і зараз вона нарощує собі нову шубку. Намагаюсь з нею не контактувати на відео, щоб вона відійшла і не заважала мені садити. Як бачите, прийом кінологів спрацював і вона пішла. Намагаюсь садити густенько, щоб букетики були щільненькими. Ця клумба знаходиться під горіхом. Я більше не маю уяви, що можна посадити під цим деревом. Для цього місця підходять тільки ранні квіти, бо коли горіх розпустить своє лопате листя і густа тінь впаде на землю, там уже нічого не захоче рости.
Не знаю, як ви, а коли я саджаю квіти, то маю щось в уяві дуже гарне, як з картинки. А коли приходить час цвітіння, то виходить зовсім не те, чого я очікувала. Особливо, коли виробники насіння обманюють своїх покупців. Садиш махрову, кольорову, яскраву мальву, чекаєш рік, щоб вона зацвіла, і бачиш, що це не яскрава махрова мальва, а чорна звичайна мальва. Посадила не глибоко, бо вони з кожним роком будуть заглиблюватися, а я не хочу через 4 роки копати цілі шахти, щоб видобути цибулинки. Тим паче це невибагливий сорт, і я бачила, як на смітниках проростають викинуті кимось цибулинки. Сказати, що я приголомшена вашою активністю під моїм попереднім відео, це нічого не сказати. Я навіть ніколи не мріяла, що я зможу набрати більше 8 тисяч переглядів, але ви зробили такий вітер, ви круті. Від ваших коментарів на душі стає тепло і пухнасто. Дякую вам. Особливо вдячна пані Галині за пораду озвучувати свою роботу. А це я назбирала аж 4 посилочки і зараз буде розпаковка. Можливо, не всім буде цікаво, тому що я замовляла все, що мені необхідно для того, щоб почати практикувати електрологію. Перша посилочка – це голки до апарату. Друга – це пінцети. Це я перевіряю, чи щільно вони змикаються і чи добре захвачують волосинку.
А це окуляри для роботи. Вони збільшують і мають підсвітку. Це я намагаюсь розібратися, як вставляти скельце. Але в мене вийде, я знаю. Я ж говорила, навіть нічого не зламала. Більш детальний огляд на ці речі я зніму на свій другий канал, посилання залишу в описі під відео. А це я перевіряю, чи добре видно волосся через ці окуляри. Я думаю, вони будуть зручні навіть для тих, хто вишиває. А це лінзи, які можна змінювати. І остання бандеролька найцінніша і найдорожча. Це електроепілятор Biomax 300, виробництво Польща. Шнур до нього, манжет на руку, педалька і ручка, в яку вставляються голочки з першої посилки. І ще в комплекті лежало 3 додаткові голочки.
Дякую вам за перегляд.